Я було завірилася, тихо і просто, я раптом перестала Богу довірять. Душі моїй ставало темно і пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала і навіть не спіткнулась, і я несла Христа до вічної меди. Але дитяча віра похідно. Моєму серці своє місце зайняла, я вірила у хрест, спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідки цей гіркий корінь мені взявся, та майже за значних рікниць, коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я перед Богом впала в ниць, він промовчав мені у духу. Мій Бог мені не відповів, гірке мовчання не одну годину. Довівся Богу, Дух мені верів. Та так не раз, не два, бувало, часто, що я молюся, а мій Бог мовчить, і раптом віра на мисло, і на устах молитва не бронить. Я перестала Богу довіряти, я перестала щось його просить, гірка зневіра закувала серця в грати. Кому ти молишся? Твій Бог мовчить, ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як він дорогою страждань рокує, як Він висить на дереві Христа, я раптом стала свідком Його муки, Його молитви присимані і в саду, як він до неба зводить свої руки. Нехай мене ця чаша, ні, піду. Невже це Бог Христа не чує, невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі смерть очатує? О, не покинь мене, Отець Благий, О не покинь! та небо потемніло. Отець залишив сина на Христі, і серце боляче стискалось іщеміло, невже Бог не почув слова святі? Ні, я почув. Та важко було чути і кидати сина у останній смертний час. Я можу відповіді не дати, але я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває й так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені дитя. А я була зневірилася Боже, пробач зневіру і прости за все. І серце іншого промовити не зможе. Я в'ю любов.